Починаючи із березня місяця, ми в кожен проект закону, який стосується державного бюджету або бюджетного кодексу, пропонуємо ті норми, які, на наш погляд, є найактуальнішими на той період часу. І вони стосуються військового ПДФО і взагалі військового збору, його призначення і спрямування. Тому дуже важливо, коли велика кількість громадян України почули в стінах парламенту у зверненні президента Зеленського слова про те, що він вбачає за велику необхідність спрямування більше безпосередньо коштів на військові частини, то я хочу продемонструвати, що це наші ініціативи, починаючи з перших місяців 2024 року. Чому ми це розуміли, відчували і пропонували законодавчі зміни, і цього не робить влада до сих пір? Саме головне, що навіть зміни в вигляді поправок до проекту закону на той час про державний бюджет 12 тисяч від 14 вересня цього року, ми пропонували вже, враховуючи реалії на сьогоднішній день, кошти всього військового ПДФО розділити наступним чином: 70% відправити на Міністерство оборони, 30% коштів безпосередньо на військові частини, а ті, що на Міністерство оборони, використати виключно на озброєння. Виключно на озброєння. Той дефіцит, який ми спостерігали в останні місяці цього року. Коли ми говорили про військові облігації і підняття військового збору, то ми говорили, що всі кошти від військових облігацій і від військового збору мають іти виключно в спеціальний фонд, бути закріплені виключно за такими розпорядниками, як Міністерство оборони, на конкретні програми, щоб не було можливості навіть маніпулювання, використання цих коштів в інший спосіб. На це також не пішли. Врешті-решт, у нас є останній тиждень. Мені здається, якщо держава справді живе розумінням перемоги, необхідності підтримки наших Збройних сил, наші ініціативи мають бути враховані. Нехай це будуть подані від слуг сьогодні, завтра, але це терміново треба зробити для того, щоб виправити ситуацію і насправді, щоб вони виконали настанови, які їм давав президент. Давайте спрямуємо гроші на військові частини. Просто в ті дні, коли всі будуть, можливо, відпочивати, святкувати новорічні свята, військові мають бути забезпечені необхідним для збереження свого життя. І тому, як правильно сказала пані Ірина, що для нас це найвідповідальніший тиждень. Ми будемо на цьому наполягати, бо не до свят зараз. Нам треба дати військовим хоча б елементарну зброю, щоб вони також разом з нами зустріли 2025 рік.